Готуємо пейнірлі бөрек – турецький пиріг з сиром. Змішуємо кисломолочний сир, моцарелу, яйце та зелень. Збиваємо яйце з молоком і сіллю для тіста. Форму змащуємо олією, викладаємо шарами. Тісто 2 шари, змастили начинка. Потім знову тісто, змащування, начинка. Верхній шар хаотично скомкуємо і змащуємо яйцем з молоком. Випікаємо 30 хвилин 160 градусів, але краще з фольгою, бо верх горить. Загалом головний мінус аерогриля те, що низ залишається трохи сирим, тому доводиться перегортати пиріг. Ще 10 хвилин на 180 градусів і ця смакота готова. Мені вже смачно і вам смачного!